Гетьмана Петра Сагайдачного, яка знаходиться у Львові, відбулася міжвузівська науково-практична конференція «Сухопутні війська Збройних сил України. 20 років миротворчої діяльності». У заході взяли участь провідні наукові фахівці з командування сухопутних військ Збройних сил України, Національного університету оборони України, науковці Академії сухопутних військ та інших навчальних і наукових установ. Усіх присутніх із початком конференції привітав начальник академії генерал-лейтенант Павло Ткачук. Він побажав учасникам плідної праці та результативних наукових досліджень. Під час роботи пленарного засідання, на якому були присутні більше 270 науковців, серед яких 16 докторів та 43 кандидати наук, було обговорено такі питання, як участь сухопутних військ Збройних сил України у міжнародній миротворчій діяльності та їх правові засади, цивільно-військове співробітництво під час участі Збройних сил України в міжнародних миротворчих операціях та багато інших питань.
Мета конференції є, перш за все, провести аналіз і визначити вклад Збройних сил України в миротворчу діяльність, виявити і поширити той досвід, обмінятися думками, виявити проблематику, виявити напрямки вирішення тих проблемних питань, які є в миротворчій діяльності. От, власне, така мета. Сподіваюся, що ми її за сьогодні успішно розв'язали.
Аспекти миротворчої діяльності були також обговорені учасниками під час роботи секцій за тематикою участі українських військовослужбовців у миротворчих операціях в Європі та Афроазійському регіоні.